Е, Буває, люди пишуть, хочуть замовити наушники наложкою. Наложкою ми не відправляємо, ось цілий пакет на- наушників. Їдемо зараз віддавати клієнтам. Віддамо, і тут в пакеті будуть гроші. Завтра купимо нові наушники і знову будемо відправляти. А наложкою це коли відправляєш, вони приїжджають назад, потім знов їх продавай, розпаковуй, перепаковуй, запаковуй. Це тупо бред. Наложкою ми не працюємо. По мінімальному завдатку сто п'ятдесят - двісті гривень можемо прямо зараз відправити будь-який товар. Дивіться, під'їхали собі до нової пошти. І зараз підійде два клієнти, заберуть наушники, і решту ми посилок спакуємо та відправимо. Інстаграм-сторінка вже працює у нас не перший рік, і ми не зобов'язані сім років день в день щось доказувати. Ось такі наушники, тільки що підійшов клієнт, їх вже забрав і пішов собі. А, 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 а ми решту пакуємо, чекаємо ще клієнта віддати AirPods другі, решту пакуємо і відправляємо. Е, Є проблемка, клієнт тільки що при зустрічі мався забрати фіолетового, ми взяли фіолетового кольора до наушників чехольчика, а забрав темно-синього. І тепер у нас іншому клієнту, хлопцю, ми ж не відправимо світло-фіолетовий бірюзовий колір, тому зараз будемо, щоб не їхати по чехольчика і щоб відправити відразу посилку, напевно, підемо десь на Варшавку, на базар і з кимось з продавців поміняємося місцями чехольчиками. Йому віддамо фіолетовий, а собі візьмемо якийсь чорний та відправимо. Є, знайшли чехольчик, точніше купили чехольчик, ніхто мінятися не схотів. Всі такі бізнесмени, що тільки продають. І чехольчик на роздріб, дивіться, яка ціна, сто шістдесят п'ять гривень, а на опт віддали за вісімдесят п'ять гривень. Хоча ціна в три рази менша цих чехольчиків. Отакий от прикол. Ціна їбанутись. Але наша задача швидко відправити наушники. Тому чехольчик на базі, наушники готуються і зараз відправляються. Відправили нову пошту. Тепер швиденько зараз віддамо клієнту безпровідні наушники AirPods Pro друге покоління, подаруємо чехольчик, подаруємо гарний настрій і поїдемо далі.